Доброго ранку, діти! Послухайте вірш.
Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус.
Сім'я – це всі члени нашої родини, які мешкають в одному домі, або ж в різних домах, містах і навіть країнах. Подивись на будинок. Кожен член родини виконує власні обов'язки, опановуючи при цьому нову професію для себе. Давай поміркуємо, які професії живуть вдома. Якщо ти прибираєш, складаєш речі, миєш посуд, доглядаєш за хатніми тваринами, то як називається ця професія? Домогосподарка або домогосподар. Мама готує на кухні. Яку професію вона опанувала? Так, кухар. Якщо тато іноді ремонтує у ванні кран або ж на кухні, то яка це професія? Сантехнік. Дідусь вирощує і доглядає за рослинами. Як називається ця професія? Садівник. Старший братик грає на гітарі. Яка професія мешкає у нього в кімнаті? Так, музикант. А зараз поміркуй та розкажи, якими професіями володіють члени твоєї родини. А зараз пропоную пограти у гру.
Зараз ми пограємо в гру «Хто я?». Я люблю малювати. У мене багато різних папірців і олівців. Хто же я? Художник. Я збираю інформацію, беру інтерв'ю і розповідаю новини. Це правильно, журналіст чи журналістка. Я люблю робити солодощі та прикрашати тортики. Хто це я? Кондитер!
Дякую тобі за увагу. До побачення!